Всім привіт! І це четверта частина оцінка ваших артів. Я їх брала зі свого телеграм та вайбер каналу. Приєднуйтесь, посилання в шапці профілю або в описі відео. Я буду рада кожному новому підписнику. Перед початком відео я хочу повідомити те, що це моя особиста думка і я не хочу нікого образити. Дякую, але мені дуже-дуже приємно те, що ви для мене стараєтесь. Ну що ж, почнемо нашу оцінку артів. Спочатку будуть з Т Г каналу, а потім вайбер каналу. Бажаю вам гарного перегляду. Перші арти будуть з телеграм-каналу. Перший арт від Марти ставлю йому шість з десяти. Наступні два арта від Живчика я їм ставлю двом вісім з десяти. Дуже прикольні. Наступний арт від Іри, ну взагалі пушка, ракета, бомба, петарда, і я ставлю мільярд з десяти. Наступний арт від Евеліни ставлю йому вісім з десяти. Наступний арт від Насті ставлю йому п'ять з десяти. Наступний арт від Аїрочки ставлю йому сім цілих п'ять десятих з десяти. Наступний арт від Насті ставлю йому шість з десяти. Наступний арт від Іванки ставлю йому шість з десяти також. Наступні арти і позінги від Віки цьому всьому комплекту я ставлю сім з десяти. Наступний арт від Пивасика я йому ставлю дев'ять з десяти. Мені подобається все, крім навушників. Наступний арт від Вікторії Сікрет ставлю йому сім з десяти. Наступний арт від Настюші я йому ставлю шість з десяти. Наступні два арти від Марії, чесно, не знаю, як оцінювати перший, так як то з Пінтереста і домальована тільки корона, а другий арт я оцінюю на шість з десяти. Наступний арт від Аріни ставлю йому сім з десяти. Наступний арт від Пудельок ставлю йому п'ять з десяти. Наступний арт від містер Ендрю ставлю йому шість з десяти. Наступний арт від Кейлін ставлю йому вісім з десяти. Наступний арт від Каті ставлю йому шість з десяти. Наступний арт від Алінки Мійонки, ну теж ракета, пушка, бомба, ракета, петарда, ставлю йому мільярд з десяти. Наступні типу позінги від Евік Roblox я їм ставлю всім вісім з десяти. Наступний арт від Алкаша Вероніки я йому ставлю шість з десяти. Наступні арти від Дарини ставлю сім цілих п'ять десятих з десяти всьому комплекту. Наступні два відео і один арт від Макса, зараз я вам їх покажу.
I messed up and she found out.
Відео оцінюю на всі на п'ять з десяти, так як просто накладені чи стикери, чи ефекти і музика. А ось ще від нього арт, арту ставлю йому вісім з десяти. Наступний арт від Іванка ставлю йому дев'ять з десяти. Він простий, але мені подобається. Якби були навушники, може було б і десять. Наступний арт від Яни, я його оцінюю на сім з десяти. Наступний арт від Насті, я його оцінюю на п'ять з десяти. Наступний арт від Бантіка, я його оцінюю на чотири з десяти. Наступний арт від Ельф Єви, я його оцінюю на сім з половиною з десяти. Наступне відео від Purple Roblox, чесно, оцінюю на три, так як там просто мої відео і стікер Роблоксів.
Наступні два арти від Даші, їх я оцінюю на вісім з десяти, є ще одне відео. Відео мені теж сподобалось, ставлю йому дев'ять. Наступний арт від Соломки, я йому ставлю вісім. Наступний арт від Ані, я йому ставлю вісім з десяти. Наступний арт від Насті ставлю йому сім з десяти. Наступний арт від сестри Ані, Дарини, я йому ставлю сім з десяти. Наступний арт від Олесі, я йому ставлю шість з десяти. Наступна анімація від Колі. І я їй ставлю дев'ять з десяти. Наступний арт від Насті ставлю йому сім. Наступний арт від Насті, але іншої, я йому ставлю вісім з десяти. Наступний арт від Верон, я чесно ставлю десять з десяти. Арт дуже гарний, а бонус дуже класний, гарно продуманий і намальований. Мені дуже сподобалось, плюс, скажімо, це мій улюблений скін, який там намальований. Це не звич... не основний, звісно, але я більш люблю цей скін. І, коротше, ну мені дуже сподобалось. Не знаю, як ще закоментувати. Наступний арт від Єви Котика ставлю дев'ять. Мені подобається, гарно намальоване. То ще я тримаю свинку, просто бомба, мені подобається. Наступний арт від Марти я йому ставлю шість з десяти. Наступний арт від Лиси ставлю йому шість з десяти. Наступний арт від Лізи ставлю йому вісім. Прикольний фон, до речі, теж під тему каналу. Наступний арт від Roblox Focus, чесно, ставлю чотири. Мені не дуже подобається, але ідея цікава. Те, як Віка виглядає в Тока Бока. Наступний позінг від Саші я йому ставлю шість з десяти. Наступний арт від Ріко ставлю йому п'ять. Наступний арт від Уляни ставлю йому дев'ять з десяти. Наступні два позінги від Улянки я їм ставлю обом сім. Наступний арт від Толіка я йому ставлю теж сім. Наступний арт від Fluffy Cat я йому також ставлю сім. Наступний арт від Соломії я йому ставлю п'ять з десяти. Наступний арт від Насті я йому ставлю вісім з десяти. Наступний арт від Віки я йому ставлю шість з десяти. Наступний арт від Дарини я йому ставлю сім з десяти. Наступний арт від Ірини ставлю йому шість з десяти. Наступний арт від Даринки я йому ставлю сім з десяти. Наступний арт від Олічки ставлю йому знову ж таки шість з десяти. І наступний арт від Аліни також ставлю сім з десяти. Наступний арт від Надії ставлю йому сім. Наступний арт від Мандаринки ставлю йому сім з десяти також. Наступний арт від Аліни ставлю йому сім також знову. Наступний арт від Аліночки ставлю йому шість. Наступний арт від Аліси йому ставлю вісім. <clears throat> Наступний арт від Аліни. Я ставлю йому сім. Ще було відео, але, на жаль, не зможу його показати, але оцінка для відео вісім. Наступний арт від Анни, я йому ставлю сім з десяти. Наступний арт від Алісочки, йому я ставлю сім з десяти. Наступний арт від Соні, я його оцінюю на шість. Наступний арт від Єви, її старша сестра сказала, що, її, що то її арт. Звісно, це не найкращий арт, але для чотирьох років навіть дуже непогано. Я йому поставлю дев'ять з десяти. Тому наступні два арти від Кіри, перший я оцінюю на п'ять, а другий на вісім. Наступний арт від Аліночки ставлю йому шість. Наступний арт від Сонік ставлю йому сім. Наступний арт від Поліни я ставлю вісім. Наступний арт від Віки ставлю йому шість. Ще один арт від Аліночки ставлю йому сім також. Наступні арти і позінги від Насті ставлю їм всім вісім балів. Наступний арт від Вероніки ставлю йому дев'ять. Мені загалом сподобалось. Наступний арт від Надії ставлю йому вісім. Наступне відео від Роми я ставлю шість. Наступний арт від Софії ставлю йому дев'ять з десяти. Ще одне відео від Роми ставлю йому також сім. Наступні арти від Мандаринки, чесно, це знову просто з відео, тому три. Наступний арт від Віки ставлю сім і ще футболка, ну, думаю, теж сім. Наступний арт від Ореста ставлю вісім. Наступний арт від Христини ставлю сім. Наступний арт від Саші ставлю шість. Наступний арт від Злати, тут домальовані тільки сердечки, тому ставлю чотири. Наступний арт від Поліни ставлю вісім. Наступний арт від Надії ставлю вісім також. І ще один арт від Аліси також ставлю вісім. Наступний арт від Ангеліни ставлю тут уже шість, а не вісім, радійте. Наступний арт від Аліни ставлю йому вісім цілих п'ять десятих з десяти. Наступні два арти від принцеси Аліти, їм всім я ставлю сім. І останній арт від Дані, і я йому ставлю дев'ять.
Ще хочу сказати вибачення підписникам з вайбер каналу, так як дуже багато артів в мене чомусь не прогрузилось і я не видала номера. І я, чесно, перезаписую це вже четвертий чи п'ятий раз, тому ще раз дуже прошу вибачення. А на цьому відео все. Всім дякую за перегляд, всім па-па!